Ці цифри в аналізі крові покажуть, чи працюють ваші нирки на повну силу. Показник Ш К Ф, швидкість клубочкової фільтрації, це як спідометр для ваших нирок. Якщо на цьому спідометрі швидкість від дев'яноста до ста двадцяти, з вашими нирками все в порядку. Якщо швидкість на проміжку від дев'яноста до шістдесяти, це означає, що приблизно третина функції нирок вже втрачено. Це як їхати на автомобілі з забитим фільтром. Двигун то працює, але потужність вже не та. Якщо швидкість падає нижче показника шістдесят, і це триває протягом трьох місяців, це ознака хронічної ниркової недостатності. І якщо швидкість п'ятнадцять і нижче, на жаль, маємо констатувати потребу в замісній терапії функцій нирок. Далі для своїх підписників покажу, що найбільше впливає на функцію наших природних фільтрів. А щоб отримати повноцінне комплексне рішення для підтримки функцій нирок, пишіть мені в особисті слово нирки.